Доброго дня! Сьогодні в нас з вами тема алгоритми з повтореннями за умовою. Обмеження кількості повторень команд. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Пам'ятайте про правила поведінки під час роботи з нашим комп'ютером та нашими гаджетами. Не забувайте, що відстань між нами та нашим екраном повинна бути не менше п'ятдесяти сантиметрів або ж на витягнуту ручку. Не забувайте робити гімнастику для оченят та фізичні хвилинки. Сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, які особливості використання команд у середовищі Scratch, і дізнаємось, яку команду використовують для складання алгоритму з повторення у середовищі Scratch. А почнемо ми наш урок з невеличкої інтелектуальної розминки. Як за допомогою п'яти одиниць і одного знаку дії написати число сто? Нам потрібно сто одинадцять відняти одинадцять і отримаємо число сто. Тож таким чином ми з вами використали п'ять одиниць і один знак дії. Які ж особливості використання команд у середовищі Scratch? Ми з вами вже вміємо створювати лінійні алгоритми в середовищі Scratch. Знаємо, що команди для побудови алгоритмів у цьому середовищі об'єднані в групи, кожна з яких має свій колір. Алгоритми, у яких виконавці рухались сценою, містили команди з групи «Рух». Алгоритми, у яких виконавці розмовляли чи змінювали свій вигляд, складалися з команд групи «Вигляд», а ті, в яких відтворювалися звуки, з команд групи «Звук». Ми також малювали за допомогою додаткових команд зеленого кольору з групи «Олівець». Усі команди, які ми використовували раніше, були подібні до цеглинок із двома пазами, які дають змогу приєднати їх одну під одну. На відміну від таких команд, команда із групи «Подія» має тільки нижній паз. Цю команду використовували, щоб розпочати алгоритм і приєднувати до неї всі інші команди.
У групі команд керування, з якою ми використовували команду «Чекати одну секунду», є команда, яка має паз для приєднання команд тільки вгорі. Це команда повторення завжди. А це означає, що в алгоритмі вона буде останньою, бо після неї неможливо буде приєднати будь-яку команду. Групу команд, які мають повторюватись, розміщують у цій команді всерединці. Чим же відрізняється команда завжди від інших команд у середовищі Scratch? Команду завжди використовують для складання алгоритму з повторенням, в якому деякі події на сцені відбуватимуться доти, доки алгоритм не буде зупинено. Для зупинки алгоритму в такому випадку використовують кнопку «Зупинити». Вона розташована поруч із кнопкою «Виконати» у верхній частині вікна середовища Scratch. Зауваж, що в алгоритмі акваріум, який ми з вами розглядали на попередньому уроці, для того, щоб скласти алгоритм плавання рибки в акваріумі, використано команду «Завжди». Таким чином, наша рибка з вами плавала доти, доки ми її не зупинили. Для складання алгоритмів, у яких наперед визначено кількість повторень, використовують команду «Повторити». Параметр команди «Повторити» вказує на кількість повторень. За замовченням їх десять. Щоб змінити кількість повторень, клацають на зазначені параметри та вносять зміни. Усі команди, які розміщені в команді «Повторити», будуть повторюватися вказану кількість разів. У нашому випадку це десять. Команда «Повторити», як і знайомі тобі команди, може приєднуватися до інших. А команди, що повторюються, мають міститися всередині команди «Повторити». Яку команду в середовищі Scratch ти використаєш, коли потрібно чотири рази повторити деяку групу команд? А зараз давайте з вами зробимо невеличку гімнастику для оченят. Приготуйтеся.
Добре, молодці! А зараз ми будемо з вами переходити до нашої практичної частини. Давайте з вами спробуємо створити алгоритм мелодія. Відкриваємо нашу програму Scratch, видаляємо спрайта, тому що нам потрібен з вами інший. Можете завантажити з інтернету малюночок калини та додати його у вигляді спрайту. Для цього нам з вами потрібно знайти кнопочку «Обрати спрайта» і вивантажити спрайта з нашого комп'ютера. Готово. Далі ми з вами переходимо до команд. І перша команда буде, коли натиснуто прапорець. Таким чином наша програма з вами буде запускатися. Далі, для того, щоб створити свою мелодію, нам потрібно додати ще одну групу команд. Як це зробити? У лівому нижньому куті є в нас «Додати розширення». Ось така кнопочка. Натискаємо на неї і бачимо, що тут у нас дуже багато різноманітних команд. Обираємо «Музика».
Ось вона в нас з'явилася. Далі будемо будувати свою мелодію. Нам потрібно обрати команду «Програти ноту» і поставити свої значення. шістдесят сім та нуль п'ять тактів. Така команда нам знадобиться двічі. Далі так само обираємо програти ноту, але вже буде інша. сімдесят. І такт буде нуль сімдесят п'ять. Повторюйте за мною.
Так, тепер давайте прослухаємо, що в нас з вами вийшло. Так, але ж це у нас з вами вийшов лінійний алгоритм, тому що тут кожна дія виконується одна за одною. А як же ж нам зробити так, щоб ноти, ноти наші грали постійно? Правильно, нам з вами потрібно перейти до групи керування і обрати команду завжди, а вже всерединку помістити наші команди з програвання звуку. Таким чином, наша мелодія буде грати, поки ми її самостійно не зупинимо. Спробуйте і ви побудувати такий алгоритм. Дякую вам за увагу, гарного дня, до побачення!